Триває спеціальний ефір на Radio N V. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас у нас в ефірі.
Да, добрий день.
Тож, ми побачили ті заяви, які зробив Путін сьогодні. Так, він оголосив частково, як вони її називають, мобілізацію, плюс сказав про те, що Росія підтримує оці псевдореферендуми, які мають пройти на тимчасово окупованих територіях України. Звісно, що ми говоримо про те, що е, Путін приніс війну, нарешті приніс війну на територію Росії. Так, ми бачили вже ту реакцію з боку росіян, вони там купують квитки, вони пишуть, що не хочуть воювати за палац Путіна. Ну, коротше, ми все це побачили. А от на е, які наслідки ми очікуємо далі від російського населення?
А, ну, ескалація, ескалація проблематики буде тільки наростати. Тобто, я маю на увазі, одна справа воювати на дивані, ну, тобто в диванних військах, да, це одна справа. В Росії це дуже велика така історія, коли вони там всіх на коліна ставлять і таке інше. І оця ескалація буде поступово наростати. Це дуже правильно. Ви правильно сказали, що вони перенесли нарешті війну, оце відчуття війни безпосередньо в Російську Федерацію. Тобто це вже не просто там десь хтось щось, а ми тут собі спокійно ходимо в ресторанчики, да, там, чи їдемо в Єгипет, Турцію, Туреччину і таке інше. Ми сьогодні будемо зафіксовані на території Російської Федерації, я маю на увазі про людей, вони будуть зафіксовані, тобто вони не зможуть виїхати, якщо вони будуть е, військово зобов'язаними, а тобто це ж мобілізаційні процеси. Тобто вони будуть позбавлені певних прав, а це дуже важливо для Російської Федерації, тому що люди мають почувати себе саме в таборі, в повному обсязі цього розуміння цього слова і таке інше. Це е, дуже феноменальна історія, історія про те, коли людина, яка має низькі аналітичні здібності і взагалі має низьке інтелектуальне розуміння того, що відбувається в світі, і взагалі процеси, які сьогодні характеризують сучасний світ, приймає рішення, принципове рішення із сімнадцятого сторіччя атакувати е, великою потужною армією іншу державу, яка є технологічною і набагато, е, принаймні я так вважаю, що ми набагато інакше вже розвинуті в інтелектуальному сенсі порівняно з Російською Федерацією. Тобто Україна це була вже в другому, в іншому вимірі в, в цьому сенсі. Дивіться, я проставив крапки трошки інакше. По-перше, ну давайте, щоб було все зрозуміло для, для простої людини. По-перше, нема ніякої юридичної формули під назвою референдум. Є виключно пропагандистська формула під назвою референдум. Тому що ви розумієте, що провести юридичну дію в, на окупованій території, де є окупаційна армія, окупаційна адміністрація, де йдуть активні бойові дії, неможливо.
І, безумовно, ні міжнародне право, ні наше право, ні будь-якої іншої країни, навіть ті країни, які там щось визнають за Росію, якісь певні права, воно не буде визнане. Тому Росія, і в такому вигляді, як Росія це робить сьогодні, це суто пропагандистська дія. Бачите, вони вже опублікували навіть цифри, які результати вони можуть отримати на цих територіях. Це нонсенс. І зрозуміло, що люди там голосувати не будуть, там не буде ніякої виборчої процедури. Та й взагалі, навіщо ми про це говоримо? Це наша територія, яку захопила армія Російської Федерації. Немає ніякого іншого юридичного процесу. Це стандартний процес окупації. Тому немає ніяких референдумів і будь-які жодні дії пропагандистського кшталту на нас не впливають. Друга складова – мобілізація чи відчуття війни. Ну, по-перше, ми відчуття війни е, мали вже двадцять четвертого зранку, двадцять четвертого лютого зранку. І в нас йде повномасштабна війна. Що б там Росія не говорила і не називала це СВО. Знаєте, чому вони не хочуть назвати війну війною? Тому що є абсолютно конкретний юридичний е, термін е, військова агресія. Ну, тобто війна, як в міжнародному праві, так не акцентується, а саме військова агресія. І акт військової агресії – це конкретно, якщо вона була не мотивована і для цього не було ніяких підстав, це вже є підстава вважати, що ці люди скоїли військовий злочин. Тобто, якщо Путін сьогодні публічно сказав, що ми оголошуємо війну, таким чином зафіксувавши акт військової агресії, це безумовно б нам спростило наступні юридичні претензії до Російської Федерації, тому що вже було б зрозуміло, що Путін є військовий, ну, е- злочинець. Тому Путін не говорить про війну, а говорить суто про часткову мобілізацію. І знову ж таки, для нас очевидно, що часткова мобілізація в Російській Федерації йде з першого квітня в повному обсязі. Вони беруть весь можливий резерв, набирають, вони там пропонують будь-які контракти. І навіть сьогодні, коли вони говорили про е, закон про часткову мобілізацію, говорили, що будуть певні компенсації, в тому числі матеріальні компенсації, фінансові компенсації для певних верств населення. Тобто для нас суттєво і принципово нічого не міняється. Для світу
Ну, дійсно, вибачте, вибачте, пане Михайле, вибачте, що перебиваю. Здається, що от головний меседж такий цієї промови Путіна саме в тому, щоб налякати тільки Захід, що це все адресовано саме Заходу. Ну, от ми бачимо, що от перші реакції, які були на промову, і те, що говорили західні медіа, вони говорили не про так звані референдуми, не про мобілізацію, вони говорили про ядерну зброю. І от здається, що Путін каже, ну дивіться, ми зараз типу анексуємо ці частини е, України, скажемо про те, що це вже Росія, і коли Україна, ну звісно, буде відвоювати свої території, то ми тоді що будемо робити? Ми почнемо це гатити ядерною зброєю. І здається, що Захід на це може купитися. Як ви оцінюєте, яку реакцію ви очікуєте?
Я думаю, що буде абсолютно протилежна реакція і Заходу, в тому числі Захід просто пришвидшить військову допомогу Україні, тобто саме пришвидшить не об'єм навіть, а швидкість постачання нам тої чи іншої військової техніки. Давайте, як це виглядає, трошки подивимось збоку, да, для того, щоб було зрозуміло, як це виглядає, все, що відбувається. Трошки ж дивно, правильно? Дивіться, Людина приходить на суверенну територію, безмотивно нападає на цю територію, конвенційна зброя використовується в повному обсязі, максимально потужна, інтенсивна війна йде, він захоплює певну частку нашої території. Ми сьогодні проводимо абсолютно ефективні контрнаступальні дії, ну тобто відвоюємо свою територію. І людина на повному серйозі виходить і говорить, дивіться, я тут зараз придумав собі формулу, яка не має де прописана, бо є ж міжнародні правила, да? Ми ж все ж таки живемо не на окремих там островах, да, де кожен може собі свої правила вигадувати. У нас є певне спілкування. Тобто ми домовились про е, певні правила існування держав, в тому числі тих держав, які мають ядерну зброю. Я зараз поясню, чому про це важливо пам'ятати. І він захоплює цю часткову територію нашу і каже, все, тепер я вважаю, що це моя територія. Ну просто, а на підставі чого ти так вважаєш? А тому, що я силою її забрав. І після цього ти кажеш, дивіться, а тепер я буду е, вважати, що це моя територія, використаю ядерну зброю. Ні, так не працює. Це ж міжнародне право. І більше того, є глобальні протоколи, е, підписані ядерними державами, про глобальне е, стримання, да? Ну, тобто ядерне стримання. Да? Ну, тобто вони чітко фіксують можливість е, е, використання ядерної зброї. Чітко. Тільки для захисту своєї території, своєї, підкреслюю, території, не ту, яку ти десь там назвеш своєю територією, без відповідної юридичної процедури, яка буде визнана в світі. Тобто не можна використати процедуру такого гопніка, да? Ти прийшов, щось забрав і кажеш, ну все, тепер в мене є ядерна дубінка, ти не можеш це назад забрати. Ні, так не працює. Тому я думаю, що для західного світу, для наших партнерів це навпаки, оці всі заяви пана Путіна, я розумію, що він використовує аргумент судного дня, бо це практично останні аргументи, бо не пішло в нього ЗАЕС, не пішло в нього е, зернові коридори, не пішло в нього, ну, міграційна криза, ну, яку вони створювали, не пішли в нього спроби примусити нас до переговорного процесу за рахунок оцієї всієї нафталінової політики, ну, там Берлусконі, Шрьодер, все інше, да? Не пішло в нього це розгойдування, в тому числі, як ви бачили в Берліні чи там в Празі оці мітинги, нам холодно, дайте трошки більше палива російського. Не пішло в нього, врешті-решт, давайте об'єктивно, оці удари по критичній інфраструктурі, це погано для нас, ну, безумовно, ми розуміємо, що ризики е, все ж таки залишаються, але не пішло в тому обсязі, як він хотів. Тобто він не збудив нас панічні настрої, щоб суспільство починало тиснути на уряд, типа в будь-якому разі сідайте і ведіть переговори прямо зараз і погоджуйтесь на всі там умови е, пана Путіна. Знаєте, це трошки, це трошки набагато гірше виглядає зараз. І західний світ розуміє, дивіться, якщо ще певна там певних там два-три місяці тому вони дивились на Росію, ну, певна низка, вони публічно про це не казали, але говорили, що все ж таки може там якийсь діалог буде, ми можемо зрозуміти Росію, вони може щось неправильно там оцінювали, але якщо з ними поговорити, то вони будуть більш адекватно сприймати світ. Ні, сьогодні після цих заяв Путіна світ чітко розуміє, що залишити в такому вигляді Російську Федерацію неможливо. Чому? Тому що Втрачає сенс домовленість між ядерними вже державами про те, як можна, а як не можна використовувати ядерну зброю. Тобто ключовий каркас глобальної безпеки буде знищений, якщо хтось піде сьогодні на поводу цієї е, путінської е, пропозиції, типа або ви закриваєте очі, що ми там щось забираємо, або ми використовуємо ядерну зброю. На мій погляд, країни Заходу, вони, вони зрозуміло, не очікували всього цього трешу, всього цього екшену, да, але вони мають трошки підзібратись і сказати публічно: дивіться, є доктрина для кожної ядерної держави, вона буде застосована. Якщо ти, Російська Федерація, ініціативно, превентивно використаєш ядерну зброю, тому що вона вважається зброєю а, оборонного характеру, то ми будемо змушені масово нанести ядер, ядерні удари потужні по центрам е, запуску ракет в Російській Федерації чи по центру прийняття відповідних рішень. Це має бути, тому що це і є фіксація правил існування між ядерними державами. Це дуже важливо. Але ще одна складова. Ви знаєте, Путін, він е, продовжує грати в гру, коли можна типа підвищувати ставки, заявляючи про щось. Це ключовий психологічний стан. І дивіться, що відбулося, чому саме все так істерично почалося два дні тому. Все дуже просто. Ефективний контрнаступ на Харківському напрямку, ефективна блокада Херсонського угрупування російського. Тобто руйнування всієї тилової інфраструктури, і він розуміє, все ж таки певну інформацію він отримує, що з військової точки зору, на жаль, він, як для нього, на жаль, він не зможе просуватись вперед. Тобто військової перемоги не буде. Перше. Друге, в самій Росії починаються питання, а навіщо ви ж тоді нам все це казали, що за три дні ми візьмемо там Київ, за дві неділі, за два тижні візьмемо всю Україну, що в нас настільки потужна армія, ми ж дивились усі ці мультфільми про цю армію, про армату, про все, як все будуть на колінах стояти. І е, в них виникли, в російського суспільства виникають певні питання, а що ж відбувається? І нарешті третє. В саме цей час Путін, який вже знаходиться в певному там психологічному стані, відправляється у Самарканд, де що з ним стається? До нього ставляться як до якоїсь людини меншовартності. Треба так і називати речі своїми імена, іменами. Тобто він вже не монстр, він вже не ключовий розпорядник регіону, він вже не глобальний політик, він аутсайдер. І Путін це почув, побачив, і він це прочувствував. Да? Ну, тобто він це просто розуміє вже. І тому, знаходячись в цьому стані, він приймає для себе принципове рішення зіграти ва-банк.
Тому давайте так, для нас всі рішення Путіна не міняють концепцію, яка розпрацьована в Генеральному штабі, затвердження на ставки Верховного Головнокомандувача, яка називається деблокада всіх наших територій, включно з Кримом, Донбасом. Це ключове. Ми собі поступово цю територію будемо звільняти. Друга частина, друга складова. Західні партнери зрозуміли, що дійсно сьогодні розраховувати на об'єктивний діалог з Російською Федерацією неможливо. Росія неадекватно, максимально неадекватно сприймає ситуацію. І нарешті третє. Оці всі ініціативи пана Путіна приведуть до пришвидшення внутрішнього конфлікту і в російській еліті як такій, і в російському суспільстві в цілому. Нас все, по суті, влаштовує.
Пане Михайле, ну добре, дійсно, ми можемо підтвердити, ми ж чули і бачили те, що говорив Путін, як він виправдовувався перед там лідером Китаю Сі Цзіньпінем, так, чи перед Нарендрою Моді, прем'єр-міністром Індії, і говорив про те, що він має намір завершити війну. Звісно, що він має, ну, намір завершити війну своєю перемогою, ну, який в нього може бути ще варіант, тому е, це і відбувається, звісно, що це, ну, за його логікою е, все нормально. А от е, якщо, в принципі, говорити про розкол еліт, ми зараз говоримо про те, що, ну, є така думка, що от е, ця така часткова мобілізація – це результат е, перемоги так званої партії війни. Туди там е, рахують туди там Медведєва, Турчака, якогось там Золотова, цей голова Росгвардії. Е, що ми можемо е, якби сказати про цю партію війни, якими є їхні плани? От чи можемо ми зрозуміти, зараз все-таки так чи інакше буде дестабілізація Росії? Ну, тому що росіяни прості, які хотіли б дивитися телевізор, зараз мають взяти рушницю і поїхати в Україну і ризикувати своїми дупами, так? Тож дестабілізація так чи інакше буде. Так от ця партія війни, чого вона хоче, чого ми можемо від неї очікувати?
А, дуже чітко буду, щоб було зрозуміло. По-перше, сукупний інтелект у цієї партії війни нижче вісімдесят балів. Тому вони не розуміють наслідків своїх ініціатив. Вони просто грають в гру підвищення ставок і ескалація. Тому це партія війни. Вони абсолютно не розуміють, що відбувається на фронтах. Вони абсолютно не розуміють статус Російської Федерації. Вони абсолютно не розуміють, в якому стані знаходиться російська армія. Вони абсолютно не розуміють настрої в суспільстві, в тому числі в патріотичному так званому секторі. Тобто всі вони не грають вдовгу, вони грають в дуже обмежену коротку гру. Вони хочуть отримати певні можливості, інституціональні можливості сьогодні в оточенні Путіна, бо певний час вони були там на других, третіх ролях і грали роль таких, ну, фанфарончиків і таке інше. І більше того, я думаю, що вже буквально завтра... Ні, повернімось до цієї партії війни. Мені вона нагадує, ви знаєте, пам'ятаєте, в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була така ге ка че пе.
Ну так.
В Російській Федерації, да? Це була перша, по суті, революція, бо друга була вже е, осінню тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Після чого Росія пішла е, по шляху Єльцина, ну, по, по шляху вибору Єльцина як концепції розвитку російської державності. Ну і потім вже і пан Єльцин зробив ключову і фатальну помилку, як ми сьогодні розуміємо, для російської державності, бо в такому вигляді російська державність перестане абсолютно точно існувати, зробив своїм спадкоємцем пана Путіна. Так ось, в дев'яносто першому році було ге ка че пе. Це теж була партія війни, яка хотіла максимально закрутити все, що там розпочав пан Горбачов, і таким чином прийти до такого військово-ГБшного типу управління Російською Федерацією. То саме, що сьогодні ми бачимо. Просто ця сьогоднішня ге ка че пе два нуль, да, яка от, ну, партію війни сьогодні о, якби представляє, вона трошки така клоунадна, да, тобто вона трошки така, ну, несерйозна. Тому, ну, з урахуванням того, тільки що в нас іде війна. Але між тим, мені видається, що е, оця партія війни в оточенні Путіна закінчить так само, як ге ка че пе, тільки ге ка че пе два нуль. Це друге. І нарешті третя складова. Ви знаєте, мені здається, що буквально завтра, післязавтра в Росії почнуть люди розумні, які там ще трошки залишились, ну, певна кількість розумних людей, задасть одне питання. От сьогодні Шойгу, є такий ще суб'єкт, це міністр оборони Російської Федерації, дивна людина, але між тим, він сьогодні заявив, що російські втрати в цій війні – це п'ять тисяч дев'ятсот там з чимось осіб. Тобто ви всього шість тисяч втратили людей, при тому, що ви знищили, як знову ж таки він сказав, там сто з чимось укра... тисяч українців, вдумайтесь, тобто самі втратили шість тисяч, знищили більше ста тисяч, і в цей самий час, коли у вас все так переможно, ви офіційно на двісті дев'ятий день говорите про мобілізацію. У вас же була армія вторгнення двісті тридцять тисяч. Тобто ви на кордоні з нами стояли двісті тридцять тисяч двадцять четвертого лютого, ну, двадцять третього в ніч на двадцять четверте. Тобто, вибачте, якщо ви втратили тільки шість тисяч, а де інші всі? Навіщо вам мобілізація? А якщо ви знищили в Україні вже таку масу, то з ким ви тут воюєте тоді? То чому ви не просуваєтесь далі? То чому ви втекли з Київської області, з Харківської, поступово втікаєте з Херсонської, починаєте панікувати в Криму і таке інше? Тобто, що відбувається? Ви з ким ще, крім України, зараз воюєте? Може, є якісь марсіані, яких ми не знаємо, просто Шойгу має про це сказати? Тому що виглядає дивно. шість тисяч втрат, сто тисяч загиблих в іншої, в опонента, але ви при тому проводите мобілізацію. І я думаю, що в російському суспільстві оце питання оцій дивній людині на прізвище Шойгу зададуть. Тобто, а навіщо тоді мобілізація? Це або ви брешете, або, значить, взагалі щось інше відбувається, і невідомо де зникають певна кількість російських військовослужбовців.
Ну, просто ці шість тисяч були такі, що зараз треба триста тисяч їм на зміну привести. Зрозуміло, що тут така логіка. Є ще дуже важлива тема, ну, побоюються того, що, звісно, що ці референдуми, ну, немає ніяких референдумів, вони сьогодні можуть заявити про те, що все пройшло, все, всі готові приєднатися до Росії, ми приєднуємо, анексовуємо і так далі. Але є така тема, що українців, які, ну, наразі перебувають на цих тимчасово окупованих територіях, можуть мобілізувати. Ну так, ми говоримо зараз про Херсонську, Запорізьку області, тому що в Донецькій і Луганській області це вже давно відбувається. Чи ми очікуємо на це, як ми можемо цьому запобігти?
Пане Олексій, дивіться, це дуже добре питання, бо воно принципово виглядає трошки інакше, якщо починаєш логічно думати про це. Дивіться, по-перше, ну ми попередили всіх громадян своїх, що можна сьогодні і треба сьогодні покинути територію, де йдуть активні бойові дії. Хтось покинув, хтось ні. Далі, друге, є певна кількість людей, яка дійсно вважає, що треба було квітами зустрічати російські танки. Ну вони сьогодні зможуть довести, що це було правильне, життєве в них рішення. Їх не дуже багато, але було бажано, щоб вони пішли і відчули на своїй шкірі, да, що таке притягувати до себе додому війну. І третє, нарешті, дивіться, це ж громадяни України. Хай вони мобілізуються і прийдуть на поле бою і всім оцім своїм загалом перейдуть на сторону України. Абсолютно нормальний процес. Тобто разом з командирами переходять, до них не будуть застосовані жодні юридичні е, претензії з боку Російської Федерації, незалежно від того, що вони внесли зміни, ну ви бачили, да, зміни, які суттєво підвищують е, ступінь репресій проти людей, які відмовляться воювати. Але з точки зору нас, нашого права, вони прийдуть на сторону, здадуться в полон українській армії, безумовно, будуть проведені певні заходи для того, щоб з'ясувати, чи дійсно вони щиро не хотіли воювати і щиро не підтримували Російську Федерацію. І все, ніяких наслідків юридичних для них не буде. Тобто, ще раз, я, я, я якби чітко говорю, що ті люди, які хотіли квітами зустрічати Росію, хай йдуть воюють, ну тобто хай вони заплатять за це, за те, що вони притягнули до нас війну, певну ціну, особисту ціну. Друге, ті люди, які будуть змушені бути мобілізовані, ну, яких примусово, да, мобілізують, вони йдуть і здаються, тому що вони громадяни України, вони не підпадають під дію законів, репресивних законів Російської Федерації, а в нас вони не будуть підпадати під дію ніяких законів, тому що вони добровільно здались в полон, тому що вони не хотіли воювати зі своєю країною. Це ж очевидна річ. Поліграф і все, і всі питання зняті. Тому для мене, мені видається, що це з психологічної точки зору і навіть з пропагандистської точки зору, оця спроба примусово мобілізувати територію, які ти тільки що захопив, вона буде грати абсолютно точно проти Російської Федерації. Бо вона буде доводити Російській Федерації, що в них ніхто не хоче воювати на незрозумілій війні проти українців. І оця мобілізація, вона говорить, що це для Росії, вибачте мене, м'ясо, яке вони готові пожертвувати для того, щоб довести світу, що вони можуть бути монстрами. Ну, отака у нас конфігурація.
З точки зору пропаганди, як ви оцінюєте, ну от те, що вони можуть заявити, що там Херсон наш, це Мелітополь наш, хоч і ненадовго, так? Чи це може спрацювати таким чином, як спрацював тоді Крим у чотирнадцятому році? Ми пам'ятаємо, яким став рейтинг Путіна, що він своє довголіття саме на цьому і будував.
Перше, в Росії немає соціології. По-друге, в Росії немає свободи як такої для того, щоб можна було висловитись дійсно, як ти вважаєш, Путін правий чи Путін не правий, а урахуванням того економічного стану, в який поступово заходить Російська Федерація, той істерії, яка ми сьогодні бачимо, да, там ультрапатріотична, я думаю, що там багато людей, які, в принципі, не розуміють, навіщо все це було потрібно для Російської Федерації. Країна, яка більш-менш була відкрита, можна було собі мандрувати по світу, робити якісь кар'єри, заробляти гроші, а зараз це країна-ізгой. Ну, такого типу, як Північна Корея. Ну, незрозуміло, що на що міняти, правильно? І люди будуть задаватись питанням. Але соціологія цього не покаже. Це друге. Третє, а що саме відбулося в Криму? Дивіться, в Криму відбулася та історія, дуже погана для нас, що ми не захотіли тоді, отак, отак як сьогодні ми захищаємо свої кордони, свою державу і свою землю. Ну, ну я розумію, що це була вимушена е, позиція, да? Але між тим, для Криму нічого суттєво не змінилось. Крим, там не було ніякого референдуму. Ну, це була фікція, знову ж таки. Крим – це абсолютно територія України. І абсолютно немає різниці, що буде говорити Росія по, з точки зору там Мелітополь російський, Крим російський, там Херсон російський. Це не має жодного сенсу. Дивіться, вони ж говорили і Куп'янськ російський, правильно? Вони навіть паспорти там за два дні до того, як їх звідти е, вибили, вони сказали, що... Е, Вони сказали, що, в принципі, це, ну, якби назавжди. Не, немає ніякої Росії назавжди на території України. Абсолютно немає. І Крим, і Херсон, і Запорізька область, і Луганська, Донецька будуть абсолютно чітко деблоковані е, українськими збройними силами. Тому все, що там сьогодні заявляється, це суто, знову ж таки, достатньо примітивна, але масштабована пропагандистська кампанія.
Останнє тоді, що у вас запитаю, є ще одна тема. Ми давно вже обговорюємо загрозу, можливу загрозу з боку Білорусі. От є новина про те, що сьогодні саме держсекретарі Радбезів Білорусі та Російської Федерації зустрічаються, такий Вольфович та цей Патрушев. От в Москві вони зустрічаються. Я впевнений, що ну, ви досить пильно за цим слідкуєте. Чого ми очікуємо від цієї зустрічі? Ну, тому що ми розуміємо, якщо Путін йде ва-банк з цією мобілізацією, то, можливо, він все-таки розраховує додавити Лукашенка, щоб той все-таки використав свої війська на нашій території.
Що ми очікуємо? По-перше, Білорусь сьогодні предоставляє своє е, повітря, свої логістичні можливості і навіть свої снаряди. Вони переходять до, на територію Російської Федерації, потім використовуються в Україні. Тобто Білорусь активно приймає участь у війні вже.
Це ключове. Друге, що стосується зустрічі пана Вольфовича і з Патрушевим, я думаю, що це буде питання про більш конкретний контроль над паном Лукашенко, щоб він якби почував себе не в своїй тарілці. Більше нічого. Білорусь, на мій погляд, суспільство білоруське взагалі інакше дивиться на війну в Україні. Воно не російське, воно не підтримує в повному обсязі цю війну. Тобто ресурсу для того, щоб в самій Білорусі сприйняли війну, якщо сухопутну, я маю на увазі частину, якщо білоруські війська перетнуть кордон з Україною, це буде вкрай негативно сприймати суспільством, і це спровокує достатньо потужні вже сьогодні революційні процеси в Білорусі. Ми це розуміємо, але це не означає, що ми не готові до будь-яких там сценаріїв, які Білорусь може використати проти України. Але мені видається, що сьогодні вже мало хто хоче грати в таку гру. Ви бачите, що відбувається в О Д К Б, і таке інше. Мало є політиків не російського походження, да, які готові підставитись, по суті, у фінальній стадії, коли зрозуміло, що Росія йде все нижче і нижче, підставити себе для того, щоб кінцево заплатити якусь максимальну, максимальну ціну за, за це.
А, ну, слухайте, ну тут здається, що Лукашенко трошки більше залежить від Путіна, від, ніж, можливо, можливо, інші члени О Д К Б, хоча тут можна про це сперечатися. Пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента, був з нами на зв'язку.
Дякую. Дякую.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.